Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Республіки Польща Анджей Дуда. Заява президента України.
Дуже дякую. Анджею, шановний пане президенте, шановні присутні, шановна команда президента, наші гості, шановні журналісти. Сьогодні ми в особливий день, День Конституції України, зустрічаємось з особливим гостем України, держави нашої, паном президентом Польщі Анджеєм Дудою. Анджей з нами без перебільшення від перших секунд повномасштабної війни. Це абсолютна правда, і насправді справді неможливо переоцінити все те, що було зроблено разом. Разом з президентом Дудою, разом з Польщею ми максимально швидко організували ключовий логістичний хаб в Жешові. Я сьогодні під час привітання з Днем Конституції це згадував. Це було важливо. Саме Жешову першому ми подякували спеціальною українською відзнакою, до речі, як місту-рятівнику. Польща надала Україні значну оборонну підтримку. Польща завжди була з нами на всіх міжнародних майданчиках, як то в Європейському Союзі, в НАТО, в діалозі з іншими партнерами. Для нас надзвичайно важливо зберегти такий характер відносин, зберегти таку підтримку, таке взаєморозуміння між нашими націями. Принцип добросусідства, принцип за нашу і вашу свободу, принцип вирішувати будь-яку проблему через дуже поважний діалог. І все це має зберігатись. Анджею, я хочу подякувати ще раз тобі особисто, дякую за все це, що ми зробили разом. За твою допомогу дякую тобі, за спільні важливі вчасні рішення, за кожен твій візит. І сьогодні це фактично твій прощальний візит як чинного президента Польщі в Україну, але ми завжди будемо раді тебе бачити в Україні як, як друга. Це, мені здається, головний статус. Головний статус. І дійсно ти хороший друг і смілива дуже людина. Я дякую тобі. Щойно у нас з Анджеєм була важлива розмова, розмова про те, як далі будуть розвиватися відносини між нашими країнами. Звісно, ми говорили і про безпекову ситуацію, і про стан дипломатії, про наші відносини і можливі рішення на рівні Євросоюзу та координації з партнерами в НАТО. Польща готується зараз до Вступу на посаду нового президента пана Навроцького. Ми будемо робити все, що залежить від нас, щоб відносини між нашими державами тільки міцнішали. І я вдячний тобі, Анджею, за відповідні, відповідний діалог, відповідні поради, за готовність надалі допомагати українсько-польській дружбі. Також цими місяцями ми реалізовуємо доволі серйозні наші українсько-польські домовленості в оборонній співпраці. Сподіваюся, що за підсумками цього півріччя ми зможемо сказати, що ми разом зробили відчутний крок на посилення наших позицій. Дякую тобі ще раз, радий бачити. Слава Україні!
Заява президента Республіки Польща.
Екселенціє, шановний пане президенте, дорогий Володимире, пані та панове міністри, всі прибулі пані та панове. Насамперед дуже хочу подякувати пану президентові за запрошення до Києва в цей День Конституції України, запрошення, яке я прийняв з великою радістю і яке було і є для мене дуже важливим. Не лише тому, що вдруге мене запрошено на цю незвичайно зворушливу урочистість, в якій взяв сьогодні участь у Києві, але насамперед тому, що через п'ять тижнів я завершую свою президентуру після десяти років, закінчу свою другу президентську каденцію, мене заступить новий президент Республіки Польща, і ця подорож тут до Києва є для мене прощальною подорожю, яка закриває цей незвичайно важливий в моєму житті, в моїй президентській службі для Польщі час, в якому я співпрацював з паном президентом Володимиром Зеленським і в якому я спів, був співучасником, підтримував президента у боротьбі з російською агресією. Я не сподівався, що матиму сьогодні таку велику честь, що пан президент під час нинішньої урочистості поруч з дружин і мам солдатів, які полягли, відзначить також мене ордером свободи, найвищим орденом, який, яким Україна відзначає представників інших держав. Це для мене велика честь, пане президенте.
Odznaczenie ma dla mnie niezwykłe osobiste znaczenie i
І цей, це від, цей орден має для мене велике особисте значення, і це дуже зворушливо.
ogromnie. Nie wiem, czy zasłużyłem na taki zaszczyt
Дуже дякую. Я не знаю, чи я заслужив собі на таку честь отримати цей орден і отримати його разом з особами, яких найближчі полягли, присвятили своє життя і які самі присвячують своє життя для захисту батьківщини.
to odznaczenie otrzymać, a przede wszystkim otrzymać je wraz z osobami, których najbliżsi poświęcili swoje życie, którzy sami poświęcają swoje życie dla swojej ojczyzny, dla
Дуже вам за це дякую.
Szanowni Państwo,
Шановні пані та панове,
nie miałem nigdy wątpliwości jako prezydent Rzeczypospolitej
я не мав ніколи, нігде, ніколи сумніву, як президент Республіки Польща, що стояти пліч-опліч з Україною, яку представляє президент Володимир Зеленський, це для безпеки Польщі дуже важливо, особливо в добу, коли Україні ще на початку загрожувало, бо з двадцять четвертого лютого триває, весь час триває повномасштабна агресія.
stanie przy Ukrainie reprezentowanej przez pana prezydenta Władimira Zełenskiego, jest dla bezpieczeństwa Polski bardzo ważne, kiedy Ukrainie na początku groziła trwa dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku cały czas agresja. Wszyscy wiemy, że agresja rosyjska rozpoczęła się w czternastym,
Всі ми знаємо, що ця агресія почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, але мала вона тоді такий вимір.
ale miała ona jeszcze wymiar. Oczywiście Rosja okupowała Krym, okręgi Ługański, Doniecki, skalowej wojny nie było.
Звичайно, Росія окупувала Крим, окупувала Луганську, Донецьку області, але повномасштабної війни не було.
dwudziestego czwartego lutego Rosja zaczęła wojnę pełnoskalową.
двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабну війну.
Mieliśmy w tej sprawie sygnały, dlatego dwudziestego trzeciego lutego, dosłownie na kilka godzin przed rosyjską agresją, Panasem Nausedą
Ми мали в цій справі сигнали, тому двадцять третього лютого, буквально на кілька годин до російської агресії, з президентом Науседою я був тут, у, в Києві, і ми намагалися підтримати президента Волинського, Володимира Зеленського і показати, що сусіди, брати литовці, брати поляки є пліч-опліч з Україною, разом з українцями, і що ми разом з вами не залишимо вас самих перед обличчям російської агресії.
i staraliśmy się w Kijowie i staraliśmy się prezydenta Wołodymyra że sąsiedzi, bracia Litwini, bracia Polacy są przy Ukrainie i są razem z Ukraińcami, Ukraińcy razem, bo nie zostawimy Ukrainy samej, rosyjskiej agresji nie zostanie sama.
Вони не лишитеся самі. Ця агресія, як знаєте, потім розпочалася.
Nastąpiła. Bardzo trudny czas, panie prezydencie, czas, przez który podejmowaliśmy przez telefon krótkich rozmowach wiele bardzo trudnych decyzji, ale przede wszystkim naprawdę w krótkich słowach rozwiązaliśmy wiele bardzo trudnych tematów,
Це був дуже складний період, пане президенте. Час, протягом якого ми приймали дуже часто телефоном після коротких переговорів дуже багато дуже складних рішень. І в коротких словах ми вирішували дуже складні теми, які які відбувалися чи то на кордоні, чи прикордонні, чи у просторі між нашими країна, країнами.
które działy się czy to na granicy, czy przy granicy, czy w przestrzeni pomiędzy naszymi krajami. Przebyliśmy wiele przeszkód, pomogliśmy wielu ludziom.
Ми усунули багато перешкод, ми допомогли багатьом людям.
Dziękuję za to z całego serca.
Дуже вам за це дякую, від щирого серця.
Dziękuję panu prezydentowi za tę piękną współpracę w wielu bardzo ważnych momentach przez te ponad trzy lata od tego bardzo trudnego dwudziestego czwartego tysiące dwudziestego drugiego roku.
Дякую вам, президенте, за цю прекрасну співпрацю в багатьох важливих моментах протягом цих трьох років з цього дуже складного, важкого двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ale dziękuję panu prezydentowi za wszystkie spotkania od samego początku, od naszego pierwszego spotkania w Brukseli, w polskim przedstawicielstwie, kiedy spotkałem młodego prezydenta Ukrainy, który dopiero nowo swój urząd.
Дуже дякую пану президентові за всі зустрічі від самого початку, від нашої першої зустрічі в Брюсселі, в польському посольстві, де я зустрів молодого президента України, який тільки що вступив на свій пост.
I kiedy rozmawialiśmy po raz pierwszy, kiedy potem tak pięknie pan prezydent gościł nas, mnie i moją żonę tutaj w Kijowie i w Odessie, kiedy mieliśmy tą sposobność, żeby się zaprzyjaźnić, kiedy bardzo się cieszyłem, że pan prezydent przyjął zaproszenie do Wisły w odpowiedzi na, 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 moją, na moją obecność wcześniej w Hucie.
Коли я з ним розмовляв вперше, коли потім так прекрасно пан президент гостив мене і мою дружину тут, в Києві, в Одесі, коли ми мали цю можливість, щоб стати друзями, ми так дуже радили, що буде були раді, що ви, пане президенте, прийняли запрошення до Вісли після моєї присутності у Гуті.
Poczuła się pomiędzy nami więź, która mam nadzieję będzie elementem fundamentu więzi pomiędzy Polakami a Ukraińcami, pomiędzy naszymi narodami i naszymi państwami na następne dziesięciolecia, a mam nadzieję, że także i na stulecia.
Між нами виникла приязнь, яка, сподіваюся, буде елементом фундаменту приязні між поляками і українцями, нашими народами, нашими державами на наступні десятиліття, а я надіюся, що і на століття.
Wierzę w to, że dzięki naszemu przykładowi więź, która zawiązała się przez te ostatnie lata pomiędzy bardzo wieloma Polakami a bardzo wieloma Ukraińcami, będzie taką podwaliną pod nowe relacje pomiędzy naszymi narodami a naszymi państwami, dzięki którym dzięki także mądrej współpracy uda nam się pozałatwiać spokojnie wszystkie kwestie historyczne, które są tak bardzo bolesne w przestrzeni pomiędzy naszymi narodami, szczególnie tak bardzo bolesne dla wielu Polaków.
Я вірю, що завдяки нашому прикладу ці, ці зв'язки, які склалися за ці останні роки між багатьма поляками і багатьма українцями, це буде такий фундамент під нові відносини між нашими народами і державами, завдяки яким і завдяки також добрій співпраці нам вдасться вирішити всі історичні питання, які є так болісні у просторі між нашими народами, особливо так болісні для багатьох поляків.
Dziękuję za zrozumienie w tym zakresie, zwłaszcza w ostatnim czasie, i dziękuję za decyzje, które podejmowane są w ostatnim czasie przez władze ukraińskie, dzięki którym możliwe są prace ekshumacyjne, na które czekało przez lata bardzo wielu polskich rodzin, dzięki którym być może odzyskają groby swoich bliskich i będą mogli mieć to miejsce, na które mogą przyjść i modlić się za, za ich duszę.
Дякую за розуміння в цьому питанні, особливо в останній час. І дякую за рішення, які приймаються в останньому часі українською владою, завдяки яким можливі ексхумаційні роботи, на які ми роками чекали. Чекало багато польських сімей, завдяки яким вони матимуть гроби своїх найближчих, будуть мати це місце, де зможуть прийти і помолитися за їхні душі.
Wierzę w to, że wzajemne działania, które czynimy sobie także na tym tle historycznym, e, przyczynią się do budowania relacji pomiędzy naszymi narodami, e, która będzie przede wszystkim właśnie tą relacją opartą na takim serdecznym braterstwie.
Я вірю в це, що взаємні дії, які ми робимо між собою, також на історичному фоні, причиняться до побудови відносин між нашими народами. І ці, а ці відносини будуть спиратися на сердечне братерство, на дружбу.
Głęboko w to wierzę, panie prezydencie, i jeszcze raz dziękuję za dzisiejsze zaproszenie, za, za ten order.
Я глибоко в це вірю, пане президенте, і ще раз вам дуже дякую за це запрошення, за, ці, за, цей, за цю честь, орден.
Cała ta moja obecność tutaj w Kijowie ma dla mnie osobiście ogromny symboliczny wymiar.
Моя присутність тут має величезний символічний вимір.
Dziękuję za to z całego serca. Ale oczywiście dodatkowo prowadziliśmy dzisiaj z panem prezydentem także bardzo ważne rozmowy polityczne.
Дуже вам за це дякую від щирого серця. Але ми з паном президентом також вели дуже важливі політичні розмови.
Omawialiśmy sytuację, mówiliśmy o sytuacji na Ukrainie, Mówiliśmy o wsparciu, jakiego Polska udziela i jakiego jeszcze może udzielić Ukrainie na różne sposoby.
Ми обговорили поточну ситуацію на фронті. Ми говорили про підтримку, якого Польща надає і якого ще може надати Україні на різні способи.
Mówiliśmy o postanowieniach szczytu NATO w Hadze, który za nami.
Ми говорили про постанови саміту НАТО в Гаазі, який вже за нами.
Obydwaj wyraziliśmy wielką satysfakcję z powodu decyzji, które podjęły państwa sojuszu o podniesieniu poziomu wydatków na obronność do w sumie pięciu procent P K B, to znaczy trzy i pół bezpośrednio na, na obronność, a półtorej procent na szeroko pojęte bezpieczeństwo.
Ми оба висловили велику сатисфакцію з огляду на рішення держав НАТО до, про піднесення витрат на, на військово-промисловий комплекс на, до п'яти відсотків, три цілих п'ять десятих відсотка безпосередньо на В П К, а півтора відсотка для підтримки суспільства.
Dla mnie to jest ogromna satysfakcja, bo ja zabiegałem o decyzję o podniesienie wydatków na obronność dosyć dawno, już tak jak mówiłem Państwu wcześniej, od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mówiłem o tym, że konieczna jest taka decyzja.
Для мене це велика сатисфакція, бо я клопотався про те, щоб так сталося, щоб збільшити витрати на обороноздатність. Вже в березні двадцять четвертого року я про це говорив, що є необхідне таке рішення.
Wtedy traktowano to sceptycznie.
Тоді це сприйняли дуже скептично.
Cieszę się, że dzięki tutaj przywództwu prezydenta Donalda Trumpa w tym zakresie i jego bardzo twardej postawie, domaganiu się tego, aby, aby państwa NATO po prostu zaczęły płacić więcej i zaczęły działać w kierunku odbudowy swoich przemysłów obronnych, to teraz rzeczywiście w przestrzeni Sojuszu Północnoatlantyckiego, w szczególności w Europie, będzie się działo.
Я радий, що завдяки е, е, лідерству президента Трампа і його дуже твердій позиції, е, вимог, щоб держави НАТО в кінці почали платити більше і почали працювати задля розвитку свого, своїх В П К. І тепер в просторі НАТО, зокрема в Європі, буде щось відбуватися.
Potrzebujemy tego bardzo, po to, żeby móc pomagać Ukrainie z jednej strony, ale przede wszystkim po to, żeby być rzeczywiście zabezpieczeni na wypadek, na przyszłość jakiejkolwiek agresji, a w szczególności niestety to, czego dzisiaj jesteśmy świadkami na Ukrainie, agresji rosyjskiej, bo wzmocnienia rosyjski imperializm się odrodził.
Ми дуже цього потребуємо, щоб могти допомагати з одного боку Україні, але з другого боку, щоб бути забезпеченим на випадок, на майбуття будь-якої агресії, зокрема, чого ми є свідками того, агресії з боку Росії, бо ми є свідками цього в Україні. Російський імперіалізм відновився, і він небезпечний для світу.
I jest po prostu niebezpieczny dla świata. Ale dzisiaj mówiliśmy z panem prezydentem także o współpracy zbrojeniowej.
Але ми також сьогодні говорили з паном президентом про співпрацю в військово-промисловому комплексі.
Pan prezydent zachęcał polskie firmy do tego, aby, aby bardziej się tą współpracą zainteresowały.
Пан президент заохочував польські фірми, щоб вони більше поцікавилися цим співробітництвом.
E, można współpracować w wielu obszarach, między innymi w zakresie rozwoju dronów.
Можна співпрацювати в багатьох галузях, зокрема у розвитку дронів.
E, my też wiemy w Polsce, wiemy, kto specjalizuje się, się w tej materii.
Ми в Польщі знаємо, хто в це, хто в, що Україна є дуже динамічно розвиває свій, свою військову промисловість.
Ukraina pod tym względem bardzo dynamicznie rozwija swój przemysł i mam nadzieję, że będziemy współpracowali.
Ми сподіваємося, що будемо співпрацювати.
Polskie firmy są też zainteresowane udziałem w odbudowie Ukrainy.
Польські фірми зацікавлені також участю у відбудові України, де понад дві тисячі польських фірм висловило свою зацікавленість.
Ponad dwa tysiące polskich firm wyraża zainteresowanie. Mam nadzieję, że, że, że będą polskie firmy aktywnie brały w tym udział i mówiłem panu prezydentowi, że to jest takim moim wielkim pragnieniem, mimo tego, że już odchodzę z urzędu prezydenta, żeby ta relacja dobrosąsiedzka P K O między nami nie tylko kontynuowana, ale i rozwijana także w tej przestrzeni gospodarczej, żeby coraz więcej polskich przedsiębiorców na Ukrainie, aby, aby wzrastał eksport handlowy między naszymi krajami, abyśmy rozwijali między sobą współpracę handlową.
Я сподіваюся, що польські фірми активно братимуть участь у відбудові. Я говорив пану президентові, що це моя велика мрія, попри те, що я вже завершую президентську свій пост, щоб польсько, що наші добросусідські відносини не лише розвивалися, але продовжувалися також в економічному плані, щоб щораз більше польських підприємців було в Україні, щоб зростав експорт, товарообмін між нашими країнами, щоб ми розвивали між собою співпрацю, торгову співпрацю.
Mam nadzieję, że tak właśnie będzie się, będzie się działo.
Я сподіваюся, що так саме і буде.
Szanowni Państwo, ja przez wszystkie te lata
Шановні пані та панове, я протягом тих всіх років стояв пліч-о-пліч з Україною.
stałem po stronie Ukrainy, jestem zwolennikiem nie tylko wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej zaraz po rosyjskiej napaści.
Я прихильник не лише вступу України до Є С зразу після російського нападу.
Ja byłem inicjatorem listu do szefowej Komisji Europejskiej o to, by Ukraina jak najszybciej otrzymała status kandydata do Unii Europejskiej.
Я був ініціатором листа до шефової Європейської комісії, щоб Україна якнайшвидше отримала статус кандидата до Європейського Союзу.
Dzisiaj absolutnie wspieram, aby jak najszybciej została do Unii Europejskiej przyjęta, ale jestem zwolennikiem także i
Я підтримую, щоб якнайшвидше Україну прийняли до Європейського Союзу, але я також прихильник
transatlantyckiej obecności Ukrainy.
трансатлантичної присутності України.
Uważam, że pragnienia narodu ukraińskiego w tym względzie powinny zostać, powinny zostać uwzględnione i mam nadzieję, panie prezydencie, że w przyszłości tak się stanie.
Я вважаю, що прагнення українського народу в цьому плані повинні бути враховані. І я сподіваюся, пане президенте, що в майбутньому так і буде.
Chcę powiedzieć tutaj jasno i wyraźnie, mimo tego, że odchodzę z urzędu prezydenta Rzeczypospolitej, na pewno wszędzie tam, gdzie, gdzie będę miał przyjemność jeszcze być, będę to powtarzał i będę o to zabiegał, bo uważam, że to się po prostu narodowi ukraińskiemu należy, skoro ten kierunek wybrał, tego kierunku pragnie.
Я хочу сказати тут чітко, попри те, що я йду з посту президента Республіки Польща, всюди там, де я матиму приємність бути, я буду повторювати і буду клопотатися про підтримку для України, бо це українському народові належиться.
Zakładamy, że narody mają prawo stanowić o sobie.
Бо ви так хочете і маєте право до цього.
To, że ktoś stanowi za narody, to jest ruski mir.
Це народи мають самі вирішувати за себе.
Kiedy ktoś інший stanowi za podległych, swój naród.
Якщо хтось інший вирішує за вас, це є руський мір, коли хтось інший вирішує за вас.
My uważamy, że narody powinny być wolne, walczymy o tą wolność.
Ми вважаємо, що народи повинні бути вільними. Ми, українці борються за волю.
Ukraińcy, my Polacy walczyliśmy o tą wolność przez ponad sto lat, chcąc się wydobyć między innymi spod rosyjskiego zaboru i chcemy o siebie stanowić i dlatego ja szanuję prawo narodu ukraińskiego do samostanowienia o sobie i do wyboru kierunku, jakim chce być.
Ми, поляки, боролися за цю волю понад сто років. І хотілося, між іншим, вийти з-під російського забору. І тому ми хотіли самі про себе вирішувати. І тому я шаную право українського народу, щоб він був е, теж самостійний і сам вирішував про себе.
I wzywam wszystkich do tego, aby także to prawo narodu ukraińskiego uszanowali.
Я захищ, захищаю, е, закликаю всіх, щоб вшанували право українського народу.
Szanowny Panie Prezydencie, jeszcze raz bardzo dziękuję za, za zaproszenie.
Е, шановний пане президенте, ще раз дуже дякую за це запрошення.
Za pięć tygodni w Polsce będzie zaprzysiężenie nowego prezydenta.
За п'ять тижнів, через п'ять тижнів в Польщі буде е, з, е, входити на пост новий е, е, президент.
Dzisiaj prezydent Karol Nawrocki złoży swoje prezydenckie ślubowanie przed Zgromadzeniem Narodowym.
Е, він, е, пан Навроцький, е, буде шлюбувати перед народом, перед національним згромадженням.
Wierzę w to, że będzie budował jak najlepsze relacje międzysąsiedzkie, że będzie budował więzi pomiędzy Polską a Ukrainą, także na przyszłość dla dobra naszych państw i dla dobra naszych narodów, dla, dla budowania przestrzeni bezpieczeństwa i spokojnego życia i dostatniego życia w naszej części Europy.
Я сподіваюся, що він будувати е, якнайкращі сусідські відносини між Польщею і Україною, також в майбутньому для добра наших держав і для добра наших народів і для побудови простору безпеки і спокійного життя і достатнього життя в нашій частині Європи.
Jeszcze raz dziękuję i życzę panu prezydentowi, jak i wszystkim moim sąsiadom z Ukrainy, po pierwsze, aby istniała, trwała, była szczęśliwa, wolna, suwerenna, niepodległa Ukraina.
Ще раз, пане президенте, дякую і бажаю вам, пане президенте, так і всім моїм сусідам з України, по-перше, щоб існувала, стояла, була щасливою, суверенною, незалежною Україна, щоб Бог мав, Господь Бог мав завжди Україну і українців в своїй опіці, і щоб Росія не, не змогла поконати України.
Pan Bóg miał Ukrainę i naród ukraiński zawsze w swojej opiece i aby Rosja nie zdołała Ukrainy pokonać. Dziękuję.
Вітаю.
Панове президенте, пане президенте Зеленський, вітаю вас з Днем Конституції, загалом всіх українців. Перше питання до вас. Чи отримували ми якісь сигнали щодо постачання систем «Петріот» і ракет до них? Може, оговорювались з президентом Трампом якісь конкретні терміни? І загалом, як минула зустріч з президентом Трампом? Поділіться враженнями. І, пане президенте, до вас, ви наш великий друг, дякуємо вам за це. Поділіться, будь ласка, що за ці роки співробітництва вдалося і чим ви пишаєтеся, і що не завершене наразі, і наступний президент мусить це завершити. Дякую дуже.
Дякую за запитання. З президентом Трампом була хороша зустріч. Спектр тем найширший. Ми обговорили всі питання, які цікаві, ну, скажімо, там, передусім пов'язані з системами Петріот, з тим, як боронити наше небо, і з іншими кроками, пов'язаними з перемовним процесом, а також санкційний напрямок тощо. Наші двосторонні відносини після підписання відповідної угоди. Тобто спектр широкий. Далі на своєму рівні ми домовилися, що будуть міністри оборони спілкуватись, також держсекретар Сполучених Штатів і міністр закордонних справ, і на різному рівні голова мого офісу, і також його колеги з американської сторони. По економічним питанням наша перша віце-прем'єр, там секретар Бессент, і ще є деякі колеги американські. <clears throat> Ми обговорили багато питань, як я і сказав. Важливо, що сторони будуть працювати. Мені здається, що дух самої розмови був продуктивним. І, ну, тому це хороший сигнал. Дякую.
Zawsze najbardziej dumny jestem,
Завжди я найбільш гордий з моєї доні.
zawsze najbardziej dumny jestem z moich dzieci, a z tego, co ja robię, dopiero potem.
Завжди я найбільш гордий зі своєї доні. А з того, що я роблю потім.
Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o, o relacje polsko-ukraińskie, to najbardziej jestem dumny
Натомість, якщо йдеться про е, польсько-українські відносини, то я найбільш гордий зі своїх співвітчизників і з того, що вони зробили двадцять четвертого лютого двадцять другого року і в цих днях, які були потім.
z tego, co zrobili dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i w tych dniach, które były potem. Z tego jestem najbardziej.
Я з цього гордий найбільше. Цим гордий найбільше, бо це було щось, чого світ не сподівався.
To było coś, czego świat się nie spodziewał.
To było coś, powiedzmy sobie otwarcie, czego skali ja także się nie spodziewałem.
Це було щось, чого масштабів я також не, не сподівався.
Ja wiedziałem, że będzie wielu Polaków, którzy przyjmą z otwartym sercem uchodźców z Ukrainy i o nic pytali.
Я, я розумів, що буде багато поляків, які приймуть з відкритим серцем біженців з України і не будуть про ніщо запитувати.
Ale nie spodziewałem się, że to i Polaków będzie aż tak wielu.
Але я не сподівався, що цих моїх співвітчизників буде так багато.
To było dla mnie też wielkie zaskoczenie i wzruszenie i to jest dla mnie wielki powód dumy.
Це було для мене велике здивування і зворушення, і це для мене велика причина для гордості.
Myśmy mieli ogromnie dużo obaw wtedy, co będzie się działo, czy ludzie to wytrzymają, bo to jest wziąć sobie kogoś do domu, do mieszkania, mieszkać z kimś, obcego, kogo się nie znało, pomagać.
Ми мали дуже багато побоювань тоді, що буде відбуватися, чи люди це витримають, бо взяти когось додому, до себе, чужу людину, до свого, до своєї домівки, жити разом, допомагати, бути таким,
Z wyrozumiałością bardzo często traktować ludzi nieznanych się ludzi, przyjeżdżać różnymi zwyczajami, z różnymi językami, tak?
мати витримку, бо приїжджають інші люди з іншою мовою, звичаями.
Tak bardzo wielu ludzi potrafiło się nawzajem w tej sytuacji odnaleźć, więc, więc to jest, to było dla mnie niezwykle wzruszające, tym bardziej, że byłem też wtedy na granicy w tamtych dniach i widziałem to na własne oczy, widziałem, jak pomagali, jak ułączeni wolontariusze pracowali, jak pomagali, jak pomagali na samej granicy wtedy, więc to było niezwykłe i to jest duma, która zawsze pozostanie w moim sercu.
А так багатьох людей зуміло в цій ситуації знайти себе. Це для мене було надзвичайно зворушливим. Тим більше, що я був тоді на кордоні в ці дні. Я бачив це на свої очі. Я бачив, як допомагали, як волонтери працювали, як допомагали на самому кордоні. Це було незвичайне. І це була гордість, яка завжди залишиться в, мої, в моєму серці.
Ja Państwa zapewniam, że jestem ogromnie dumny z tej postawy moich rodaków w tamtych dniach.
Я вас прямо запевняю, я дуже гордий і, і, з постави моїх співвітчизників.
Mam nadzieję, że wielu z nich zachowa to w sercach i będzie opowiadało o tym swoim dzieciom i Ukraińcom, którzy jesteśmy, to znaczy zarówno Polakom, jak i Ukraińcom, bo to jest coś, co ma szansę położyć taką piękną kartę na naszych wzajemnych polsko-ukraińskich relacjach i te relacje na długie, długie, długie dziesięciolecia jeszcze dłużej budować.
Я сподіваюся, що багато моїх співвітчизників залишать це в своїх серцях, і, і українців також, і, і, і будуть взаємно розказувати своїм дітям про це, що тоді сталося, бо це є шанс, що буде така прекрасна е, сторінка в наших е, е, польсько-українських відносинах. І це на довгі-довгі десятиліття дозволить нам ці відносини будувати.
Więc to jest wielki dla mnie, jako Polaka, powód dumy.
Це для мене, як для поляка, гордість.
Dumny jestem też z tego, co powiedziałem, że z panem prezydentem tyle trudnych przypadków tak ze znakomitym zrozumieniem udało nam się rozwiązać.
Я також гордий з тим, що в багатьох складних питаннях з паном президентом нам вдалося ці питання вирішити.
Państwo nawet nie wiecie, jakie to były momenty, kiedy, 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 kiedy były problemy na granicy, kiedy trzeba było granicę szybko rozetrwać, bo ludzie czekali, a kontrola była za wolno, mimo rozmawiałem z nim, rozmawiałem z prezydentem.
Ви навіть не знаєте, які це були моменти, коли були проблеми на кордоні, коли треба було кордон дуже швидко відкрити. Люди чекали, а контроль був надто довгий. Я розмовляв тоді з паном президентом, коли ми приймали рішення зовсім нестандартні, в результаті телефонних розмов, які в цей день, в цих днях ми вели часом в середині ночі, з повною довірою до себе і не маючи жодного сумніву, що треба робити все негайно, не, до, не питати, не уточнювати, не е, затягати, не консультувати цього в десяти місцях, але вирішувати, бо це надзвичайно потрібно.
Kiedy, kiedy podejmowaliśmy takie działania zupełnie niestandardowe, bardzo często w wyniku właśnie rozmów telefonicznych, które w tamtych dniach prowadziliśmy nieraz w środku nocy, absolutnie pełnym zaufania i nie mając cienia wątpliwości, że trzeba po prostu działać natychmiast, nie pytać, nie dopytywać, nie, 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 nie drążyć, nie konsultować tego w dziesięciu miejscach, tylko po prostu załatwiać, bo jest to niezwykle potrzebne. I tak się działo.
І так було тоді.
I powiem Państwu, że z tego też jestem dumny i panu prezydentowi ogromnie też za to dziękuję.
І хочу вам сказати, що я і тим горджуся, і е, І пану президентові за це також дуже сердечно дякую, бо в кожному з цих випадків ми не робили великої політики, але допомагали людям.
W każdym z tych przypadków nie robiliśmy żadnej wielkiej polityki, tylko pomogliśmy po prostu ludziom najczęściej. I, i oni nawet o tym nie wiedzieli, a miało to dla nich za chwilę dosłownie absolutnie taki twardy i namacalny I to
І вони навіть про це не знали, а це мало для них абсолютно такий вимір абсолютний, і до якого бач, який бачили.
bo ja zawsze sobie ceniłem tą swoją działalność, która bezpośredniej, bezpośredniej pomocy ludziom, do tego, żeby w jakiś sposób im poprawić, ułatwić życie.
Я це цінував дуже, ту свою діяльність, яка мала на меті нести безпосередню допомогу людям, щоб якоюсь мірою полегшити їм життя.
To zawsze było moim takim głównym celem, więc z tego na pewno jestem, z tego na pewno jestem bardzo dumny.
Це була завжди моя головна мета. І з цим я горджуся.
Mam nadzieję, proszę Państwa, że z tego w przyszłości powstaną relacje pomiędzy Polską a Ukrainą, z których ja będę bardzo dumny.
Я надіюся, що з цього в майбутньому сформуються відносини між Польщею і Україною, з якими я буду дуже гордий.
Ja mam nadzieję, że także i następne pokolenia, z których też będę dumny, bo ja wtedy gdzieś tam patrząc z innego świata, kiedy już mnie nie będzie na tym świecie, też będę dalej bardzo dumny.
І я надіюся, що в майбутньому наступні покоління також будуть горді такою співпрацею. А я, дивлячись з іншого світу, коли вже мене не буде на тому світі, також буду і надалі дуже гордий.
To tyle, jeżeli chodzi o to pytanie.
І це стільки, якщо йдеться про відповідь на це ваше запитання. Польське радіо, ви згадували про що через п'ять тижнів буде зміна влади президентської в Польщі на, на Краковському передмісті. Питання до президента Зеленського. Ви говорили, що розраховуєте на добрі відносини з президентом-електом. Ви маєте якусь ідею, як клопотатися про ці добрі відносини? Можливо, це був би дуже швидкий офіційний візит, не через багато місяців, але дуже швидке запрошення до пана нового президента і до вас, пане президенте. Чи ви будете зустрічатися з президентом Навроцьким? Чи, можливо, ви будете теж дораджувати, як, ви, як вести ці відносини з Україною, також в контексті складної історичної минулого?
Pani redaktor,
Пані редактор, ви дуже добре, пані редактор, я зустрічаюся з паном президентом-електом Каролом Навроцьким
ja się spotykam nierzadko i, i wtedy, kiedy, kiedy oczywiście jest taka potrzeba,
нерідко, і тоді, коли є така потреба, і коли ми маємо оба на цей час, бо пан президент-елект також має свої заняття і має перші свої обов'язки.
obydwaj mamy na to czas, obowiązki się dzieje. Ja też pierwsze obowiązki miałem.
І я теж колись як президент-елект такі перші обов'язки мав.
Dobrze, bo w ten sposób się
І добре, і потихеньку починається входити в все, що буде в майбутньому. Ми розмовляли вже на цю тему попередньо.
wstępnie. Powiem tak.
Я скажу так.
Zza biurka prezydenta
За настільного столу президента світ виглядає трішки по-іншому, ніж з позиції кожного іншого політика в Польщі.
niż a zwłaszcza kandydata w wyborach jakichkolwiek.
А особливо з позиції кандидата на пост президента, чи на будь-яких виборах.
Zza biurka prezydenckiego świat wygląda inaczej.
З, з, з столу президентського світ виглядає по-іншому.
Widzi się rzeczy, których w innych miejscach nie widać.
Бачаться речі, яких з інших місць не видно.
I ten punkt siedzenia bardzo często w związku z tym wpływa na punkt widzenia.
І цей пункт сидіння, місце сидіння дуже часто впливає на пункт бачення.
I myślę, że taka będzie, będzie odpowiedź.
І думаю, що така буде відповідь на це запитання.
Nie poczekać, w jaki sposób będzie prezydent Karol Nawrocki działał,
Прошу спокійно почекати, яким чином пан президент Кароль Навроцький буде працювати, коли стане президентом, як президент Республіки Польща увійде в питання ведення польсько-українських справ.
jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wejdzie w kwestię prowadzenia spraw polsko-ukraińskich.
Дякую за запитання. Що стосується, що стосується запрошення, ну, як це так, поки Анджей ще президент, говорити про запрошення наступного президента. Ну, але тим не менш, ви знаєте, що ми, для нас важливо зберігати тісні, сильні відносний діалог між нашими країнами. І, а вже ж будемо запрошувати нового президента в Україну. І, і з радістю, якщо буде запрошувати мене в Польщу, я завжди на такі запрошення позитивно реагую, тому що, ще раз підкреслюю, питання, послухайте, питання не в тому, чого хоче Росія. Питання, чи зможемо ми всі їх зупинити, змінити точку зору діючого керівника Російської Федерації. Це найголовніше завдання. Між усіма іншими питаннями, які є між нами добрими сусідами, головне, це, я вважаю, це те, що несе агресію, і те, про що сказав Анджей тільки що. За що ви боролись, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. Це виборюють люди високою ціною високих втрат, довгих років, а втратити можна дуже швидко. Тому в цьому, я думаю, дуже важлива єдність між нами і Польщею. Я вважаю, що сьогодні а, на східному напрямку Європи а, наш союз, а, економіка, спільне виробництво, копродакшн, технології – все це дуже важливо. І мені здається, ми всі в цьому зацікавлені, незважаючи на будь-які інші запитання. Це фокус. Дякую.
Дякую, панове президенте, дякую, шановні колеги. Прес-конференція добігла кінця.